Козина арт-ялинки на Євромайдані. У центрі Києва засяяло ще одне народне новорічне дерево. Біля Національної опери України працює Наталка Пісня, і вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Наталю, вітаю і розкажи, на чиї гроші поставили цю ялинку.
Вітаю, Соломія. Гроші, за словами активістів, громадські. Оголосили збір через соціальні мережі 14 грудня, це була субота, і вже за тиждень мали достатньо грошей, щоб купити та транспортувати різдвяне деревце. Всі витрати та надходження вивішували на соціальній сторінці ялинки у мережі. Саме деревце обійшлося у 5 тисяч гривень, ще півтори витратили на гірлянду. А от прикраси для різдвяного деревця приносили кияни і залишали їх просто в коробках, які розмістили під деревом. Також долучалися і ті люди, які хотіли повправлятися у дизайні різдвяних деревець. Ця ялинка непроста, вона ялинка з історії. Її виготовила та сама фірма, що і її старшу сестру, яка мала прикрашати цього року Майдан Незалежності, на місці якої наразі встановлена євройолка і лапу якої прикрашають наразі барикади. Активісти, які оголосили про збір та ініціативу встановлення ялинки тут, поблизу з оперним театром, впевнені: малеча чекає на свято, а революційна ялинка на Майдані Незалежності є протестною. До того ж, малеча справді чекає на свято, і не всі батьки вважають, що це безпечно, як от головний тренер київського «Динамо» Олег Блохін приводити дітей на Майдан Незалежності. Таким чином, власне, для нього і тих батьків, які побоюються проводити дітей на Майдан Незалежності, встановили ялинку на громадські кошти під оперним театром. І далі пряма мова.
Я думаю, що треба надіслати запрошення. Давайте надішлемо запрошення і запросимо Блохіна. Збір був в Фейсбуці. Ми зареєстрували сторінку, яка називається «Євроялинка дітям». Ми назвали її «Євроялинку». І оголосили збірку. І люди перераховували кошти, приносили, приїжджали в офіс зовсім незнайомі люди.
Сьогодні ялинку прикрашали всім миром, і батьки, і діти. Оскільки ялинка 5 метрів заввишки, довелося брати з собою і драбину. Під ялинкою ТСН особливо зустріли не тільки Святого Миколая замість Діда Мороза, але і доволі велику кількість дітлахів. Сама ялинка у межах різдвяного містечка під оперним театром залишиться до 20 січня цього року, наступного року. Таким чином і кияни, і всі, хто відвідуватиме Київ в дні різдвяних свят, зможуть також долучитися до дизайну різдвяного деревця і брати з собою прикраси, і прикрашати євроялинку під оперним театром. Таким чином, в межах тільки центру міста маємо аж кілька Різдвяних новорічних деревець. Це євроялинка, євройолка на Майдані Незалежності, це живі деревця, живі ялинки під консерваторією, це ялинка поруч із Київміськдержадміністрацією, ялинка під аркою Дружби народів та, власне, ця під оперним театром. Таким чином маємо чималий вибір різдвяних та новорічних деревець. Соломія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Пісня, котра розповіла про те, що у Києві з'явилося ще одне новорічне дерево під Національною оперою України.